Доброго дня, вас вітає компанія VIRAMAX. Зараз у нас на огляді ось такий сміттєпровід. Тут дана комплектація в нас на 10 метрів. Висота може бути і більшою, висота в залежності від вашої потреби. Ось 9 секцій таких. Сміттєприймач, який встановлюється на парапеті. Ось саме парапетне кріплення, як виглядає. От. Піджимний механізм. Все дуже просто, встановлюється, не потребує якихось таких особливих навичок. Метизна група, яка складається з карабінів, ланцюгів. Все в комплекті, все в наявності. Звертайтесь до компанії VIRAMAX, будемо раді вас проконсультувати, відповісти на ваші запитання. На все добре, до побачення.